Шукаєте легкого шляху? Тоді вам до інтернету. Відтепер планувати свій рух містом можна і через спеціальний веб-ресурс. Івано-Франківськ долучився до всеукраїнської системи пошуку маршрутів громадського транспорту у мережі. Уполювати потрібну вам маршрутку, обіцяють розробники проекту, можна буде буквально у лічені секунди. Для цього у спеціальному рядку на сайті варто лише задати початковий та кінцевий пункти призначення. І вже за мить програма запропонує з десяток різноманітних варіантів – від найоптимальнішого до найшвидшого. Ба більше, веб-ресурс розповість детальну інформацію про усі зупинки, маршрути та навіть виведе приблизну калькуляцію часових та фінансових затрат на мандрівку. Не біда, і якщо під руками немає планшету.
Сьогодні не всі ходять з ноутбуками, і взагалі людям інформація потрібна вже зараз, найшвидше її отримати в мобільному. А для Android і для айфонів у нас є мобільні додатки.
Відстежувати рух маршруток у реальному часі для ресурсу теж не проблема. От лише потрібного для цього GPS-зв'язку із громадським транспортом в Івано-Франківську наразі немає. Та ініціатори впровадження у місті даної системи певні – це лише питання часу. Може, у такий спосіб і пасажирам стане зручніше отримувати інформацію, і контроль за перевізниками зросте у рази.
Якщо працівник управління транспорту заходить під якимось певним паролем і має доступ повністю до всіх графіків, він бачить різним кольором визначено, наприклад, які маршрути часто, наприклад, з'їжджають з графіка, які маршрути не виїхали на графік, який маршрут запізнюється або який маршрут швидше їде, тобто і порушує таким чином графік. Відповідно, наприклад, управління, коли буде організовувати наступний конкурс на перевезення, тобто це дійсно документ, GPS-навігація, він показує звіт, і можна, наприклад, так впливати саме на перевізника, щоб перевізник, скажімо, дотримувався того графіку.
Інтернет-ресурс, який успішно діє у 29 містах країни, розпочав свою роботу в Івано-Франківську ще у жовтні минулого року. За цей час вдалося охопити майже 300 місцевих зупинок громадського транспорту та навіть побудувати понад 1200 шляхів. На часі виведення точних графіків руху та поповнення інтерактивної карти приміськими і міжміськими маршрутами. Наталія Лозовик, Віталій Савчук. Новини 402.